Шановні друзі, сьогодні ми будемо з вами говорити про варикозне розширення вен малого тазу. Це дуже поширений діагноз з тих пір, як жінки стали все частіше робити ультразвукове дослідження. І лікар УЗД пише у вас в заключенні варикозне розширення вен малого тазу. Що з цим робити і наскільки все страшно, ми поговоримо з вами сьогодні. Ну, почнемо з того, що не завжди те, що ми пишемо на УЗД, є клінічним діагнозом. Тобто ми можемо на УЗД написати варикозне розширення вен малого тазу, вас нічого не турбує, у вас все нормально, у вас пару дітей вже є. Можна не хвилюватися, тому що варикозне розширення вен малого тазу стає проблемою хронічних тазових болей, проблемою застійних явищ в малому тазу, коли у вас є симптоматика, тобто коли ви відчуваєте болі, і часто це хронічні неприємні болі, які погано лікуються. А це маленька частина лише жінок серед тих, у кого на УЗД побачили варикозне розширені вени. Хочу сказати, що варикозне розширення, ви знаєте цей термін, тому що вени на ногах у жінок та й у чоловіків часто є проблема, як варикозне розширення вен. Чим старше ми стаємо, тим більше ризик, що така варикозна венка з'явиться. Вона розширена, вона з синього кольору, вона болить інколи. І це неприємно, безумовно, з косметичної точки зору, але є гарна новина, в малому тазу тільки лікар УЗД побачить цю проблему. Тому якщо він побачив, а у вас все гаразд, ну, в принципі, косметичної проблеми не існує. Стосовно вен органів малого тазу, ну і ми говоримо з вами про гінекологію, а значить говоримо більше про матку та придатки, тобто яєчник головним чином. Судини дуже цікаві, тому що вони повинні адаптуватися до вагітності. Матка до вагітності важить всього 50 грамів, тобто це маленький орган 5-4 см розмірами, 5, 4, 4. Маленький досить орган, який стає дуже великим вже під кінець вагітності. Якщо 50 грамів до вагітності, то може бути 5, 6, там навіть 7 кілограмів може бути наприкінці вагітності. Тобто це в багато разів, нескладно порахувати, що дуже в багато разів збільшення. Як судини не рвуться? Чому судини не рвуться, коли матка збільшується в стільки разів? Тому що є певна адаптація. І одним із механізмів адаптації судин, і особливо вен матки, є те, що вони мають такий хвилястий хід. Тобто, якщо ми візьмемо, наприклад, кабель, От такий він натягнутий, я вже його не можу розтягнути більше. Якщо матка збільшується, то він буде рватись. Але якщо уявити старий телефон з слухавкою і таким завитим кабелем, то він добре розтягується в багато разів. Саме так побудовані артерії і вени матки. Не тільки їх подальший ріст під час вагітності, а потім зменшення, але і така анатомічна конфігурація. Тому, безумовно, частина цих змін, які відбуваються під час вагітності, вони залишаються і після вагітності. Якщо жінка народжувала, ми часто бачимо розширені досить сильно вени, особливо з лівого боку, більше, ніж справа часто. І на УЗД критерієм варикозного розширення є товщина вени більше 10 мм. Але це ще не діагноз. Тобто ми можемо просто констатувати, описати, але це не діагноз. Діагнозом це стає, коли у вас є болі після статевого акту, коли є болі після тривалого сидіння, коли є болі після тривалого стояння. Часто є такий міф, кажуть жінки, що застійні явища в малому тазу, вони лікуються статевим життям. Тобто після сексу явища застійні зникають і стає краще. І навіть є думка така серед деяких пацієнток, що статеве життя необхідно жінці, щоб не було застоїв. Ну, насправді, якщо є така проблема, є такий діагноз застійні явища, то це погіршується після статевого життя. Тобто статеве життя воно не покращує, воно погіршує і воно викликає болі. Саме це ознака застійних явищ і варикозного розширення вен малого тазу. Що з цим робити? Це не завжди просте питання, тому що болі можуть викликатись різними моментами. У вас може просто бути на УЗД варикозне розширення, а болі викликатись ендометріозом та іншими проблемами, і не тільки гінекологічної природи. Тому тут важливий огляд, ультразвукове обстеження як мінімум, а інколи і додаткові методи обстеження. Про це ми не будемо говорити сьогодні, про хронічні тазові болі, а поговоримо про лікування конкретно застійних явищ. Використовуються інколи препарати, такі як нестероїдні протизапальні. Це ібупрофен, це німесулід, це звичайні аптечні препарати, які можна купити без рецепта, знеболювальні. Коли можна використовувати? Коли, наприклад, у вас ці болі нерегулярні, а в певні періоди менструального циклу, наприклад, перед менструацією там 2, 3, 4 дні. Якщо у вас нерегулярно це, то можна пити просто знеболювальне і контролювати проблему, тому що тут не самі вени шкідливі, скільки зниження вашої якості життя. Інколи ми призначаємо оральні контрацептиви, але їх роль тут спірна, вони можуть інколи погіршувати ситуацію, інколи покращувати. Інколи використовуємо препарати, які впливають на тонус стінок вени, але з точки зору доказової медицини користь від їх використання вона залишається під сумнівом.
Крім того, використовуються ендоваскулярні методики, це емболізація варикоцелі так званого, варикоцелі називають інколи, коли є варикозні вени навколо яєчника, особливо лівого яєчника, тобто це робиться ендоваскулярним хірургом після консультації гінеколога. І крім того, ми робимо лапароскопічні операції, коли є варикозне розширення, ми видаляємо частину вени яєчникової, і це зменшує проблему. Можна видалити і придатки матки, і навіть матку, як таке більш радикальне лікування, якщо це, безумовно, жінці підходить, якщо є ще інші проблеми, які вимагають такого об'єму оперативного лікування. Ну і крім того, слід завжди пам'ятати, що проблема може бути не тільки в малому тазу, а може бути вище, так званий синдром лоскунчика, інші варіанти, коли на рівні нирки є перетискання лівої яєчникової вени верхньою мезентеріальною артерією, і це викликає ще і проблему з ниркою, дискомфорт, це викликає білок у сечі, і це лікується більше судинними хірургами, ніж гінекологами, тому що це взагалі не малий таз. Крім того, одною з причин застійних явищ є патологічна ретроверсія, тобто коли матка відхилена дуже сильно назад. Не плутайте з фізіологічною ситуацією, тому що у більшості жінок, коли матка дозаду, це варіант норми просто. Але буває так, що повнокров'я саме через патологічне відхилення назад, і ми під час операції разом з перев'язкою вени ми ще повертаємо спеціальними протезами або шовним матеріалом спеціальним, що не розсмоктується, переводимо відхилення назад до відхилення вперед. Тобто ми зменшуємо самим положенням матки цю проблему. Коли звертатися до гінеколога? Ну, коли ви відчуваєте болі, а ми вже будемо розбиратися, чи це пов'язано з варикозним розширенням вен малого тазу або не пов'язане. Але я хочу заспокоїти вас, що якщо у вас просто на УЗД побачили варикозне розширення вен малого тазу, а у вас немає ніяких скарг, скоріш за все, ми нічого взагалі не будемо з вами робити, тому що це не діагноз, це просто ультразвукова знахідка. На цьому все. Слідкуйте за іншими відео, пишіть в коментарях ваші питання. До зустрічі!